Це стихійне кладовище домашніх тварин, що у Хортицькому районі. Тут свого пса Барона 5 років тому поховала Ганна Бондаренко.
Тут не одне захоронення, і воно тянеться аж знизу і до самого верху. І це на протязі дуже багато років. Ми тут гуляли і бачили, як люди потихеньку хоронять. І коли моя собака теж померла, у мене не було, як би сказати, таке думки, де мені поховати, бо тут хоронили люди. І я вирішила теж тут похоронити. Всі тут в коробочку акуратненько ложили і робили поховання.
Котик, Мася.
Угу.
6 років було йому
А коли помер?
у тому році. Прийшла подивитися, що робити, може, вже можна класти кафель, квіточки. Тут усі хоронять. І приходять, і це ж члени сім'ї. Не можна їх забувати ніяк.
А це вже кладовище у Шевченківському районі міста. Воно знаходиться через дорогу від житлових забудов.
Бачила, що там хоронили. Це якщо б десь було кладовище для них, я тільки за. Мені наоборот, щоб не отак ховали.
Під цим кладовищем прокладені труби з питною водою. Кілька днів тому тут стався прорив, і на місці працювали комунальники. Поза камерою один із працівників розповів, аби дістатися комунікацій, довелося розрити місце захоронення тварин. А це ще одне стихійне кладовище домашніх тварин, розташоване поблизу прибережної магістралі. Межі захоронень тут позначили ось такими інформаційними табличками. Місцева жителька Ганна Бондаренко розповіла, в місті немає офіційно відведеної території для поховання тварин, тож захоронення відбуваються самовільно.
Нам казали, ховайте, посадок багато. Ми мешканці міста Запоріжжя. Куди нам звернутися, щоб поховати тварину? Де у нас міста спеціальні прописані, в якому законодавстві? Хай воно буде платно, ніхто не каже, що безкоштовно.
Офіційна територія для кладовищ тварин у місті відсутня. Зокрема, бракує місць для правильного їхнього розташування, бо, згідно із законодавством України, поховання здійснюється на відстані не менше 300 метрів від громадських місць та зон відпочинку. Заборонені поховання і поруч із водоймами, розповів адвокат Дмитро Гладкий. За порушення норм передбачене адміністративне та кримінальне покарання.
У випадку, якщо людина безпосередньо порушує такі санітарні протиепідеміологічні норми, то треба звертатись в органи поліції. Поліція накладає адміністративний штраф. Це штраф там в районі 51 гривні. Якщо масштаби вже, ну скажімо так, промислові масштаби, то може бути і мова про кримінальну відповідальність.
Самовільні захоронення призводять до порушення санітарно-протиепідеміологічних норм, зазначає доктор біологічних наук Олександр Рильський.
Незаконне захоронення дійсно не є позитивним для якості ґрунтів, а тим більше для якості вод. Ці тварини, вони, на жаль, є носіями дуже небезпечних хвороб, починаючи із сказу, лептоспіроз, феліноз, і це десь шість таких хвороб, які небезпечні для людини. І сьогодні вже локально є епідемія і предепідемія по сказу в Україні. В тому числі в Запорізькій області війна збільшила кількість тварин безпритульних. Це дуже небезпечно, особливо це для дітей. І захоронення цих тварин не регульоване, не регламентоване, воно не тільки має негативний соціальний наслідок.
Єдина альтернатива стихійним захороненням, яка доступна у Запоріжжі – приватна кремація. Такою послугою торік скористалася зооволонтерка Елла Андрющенко. Витратила на це понад 2000 гривень.
Поховання для тварин ніде в нас нема централізованого такого, щоб все було цивільно. Тому я скористалась послугами кремації, і вона зараз стоїть у мене в контейнері вдома. Де її далі мені поховати, я не знаю.
Ми надаємо два види послуг. Перше – це загальна кремація, коли це коштує 75 гривень кілограм і все. Якщо замовник бажає отримати прах своєї тваринки, тоді плюс 1 тисяча гривень за індивідуальну кремацію.
За словами Володимира Андрієва, нині послуга кремації для тварин не надто популярна серед містян.
Дуже рідко к нам звертаються саме напряму жителі нашого міста, тому що, ну, на мій погляд, по-перше, вони не знають, що є така послуга, а інша сторона питання те, що не всі готові до цього.
Найчастіше до приватної кремації звертаються або через ветеринарні клініки, або ритуальну агенцію, але їй треба буде сплатити додаткові кошти за послуги.
Тварина заморожується, а далі вже, якщо це пізній час, то чекаємо наступного дня, якщо вихідний, то ще чекаємо, коли буде вже будній день. Ось, і тоді ми зв'язуємося в залежності від того, які фінансові можливості у власника з відповідними фірмами, або просто їм передаємо номер телефону, і вони самостійно вже вирішують, як бути далі.
Ми приїжджаємо до того місця, де знаходиться тваринка, ми її обережно запаковуємо, перевозимо до крематорію, чекаємо, поки буде кремація, і потім прах повертаємо нам в офіс, якщо людина хоче забрати прах з собою, або прах буде утилізовано на законних підставах самим вже крематорієм. 150 гривень за кілограм ваги тваринки. Ну, рахується від 4 кілограмів. Навіть якщо тваринка маленька, наприклад, нам сьогодні звернулася дівчина, кремація білочки, і рахується від 4 кілограмів. Тобто кремація буде коштувати 600 гривень.
За словами Олександра Кучкова, за таким алгоритмом вони працюють півроку. На день отримують 2-3 заявки. Виїзди здійснюють по всій території України. Окрім цього, в них замовляють і ритуальну атрибутику.
Звертаються за урночками тоді, коли люди хочуть забрати прах. Навіть є такі послуги, наші партнери надають, як з праху можна зробити камінь або намистини з прахом тварини. Ми можемо виготовити будь-що з каменю, так? Але ми не можемо встановити цей пам'ятник, тому що ми не маємо законних підстав, він десь в місті, на будь-якому місці встановити пам'ятник.
Відкритим залишається питання поховання безпритульних тварин, розповіла начальниця сектору захисту тварин комунального підприємства «Побутовик» Анастасія Проявко. За її словами, торік розглядали можливість будівництва комунального крематорію на території центру поводження з безпритульними тваринами, але кошти на це з бюджету не виділили. На думку адвоката Дмитра Гладкого, аби вирішити цю проблему, громада має ініціювати звернення до міської ради.
Одного боку, і посадовці Запорізької міської ради могли би поцікавитись, але з іншого боку, якщо немає такої потреби, ніхто не звертається, то чи треба просто відводити земельну ділянку під те, під що нема попиту. Тому із такої правосвідомості самих громадян це дуже хороше звернення до Запорізької міської ради, до секретаря Запорізької міської ради для того, щоб винести відповідне питання до відповідних служб, які встановили, де саме буде якомога далі від води, від інших тварин, від рослинності.